Такий ще ти падла. Паршива. Козаки, оце так по посадках виглядає фортифікація Шмигаля. Це не тільки по нашій посадці, так по всій, тому що кожен раз, коли заходить е, певна група чи підрозділ на виконання завдань, потрібно обов'язково укриття. Артилерія не кілометр, не три, не п'ять, Ер Ес Зе Ве, ланцети і десять, і п'ятнадцять кілометрів. Вони все крила викупають і розвалюють лінії оборони. Дивіться, це лопатка. Я за що кажу, копати по такій жарі це повний, блядь, ну, пов-, повне довбограйство. Тут ніякого здоров'я не хватить. Тим більше, що ти ж не просто прийшов посадку копати, є якісь певні задачі. Тому козацтво. У деяких підрозділах є маленькі екскаватори, хлопці залітають, бачив, чик-чик-чик-чик, зарили, потім чи піхоту, чи інші підрозділи туди зайшли, дооблаштувалися, там беревна зверху кинули і все є. Отож, козаки. Рома, як називається цей екскаватор?
Міні-екскаватор М Д три.
Тож, міні-екскаватор М Д три, він скільки коштує?
двісті п'ятдесят чотири тисячі.
двісті п'ятдесят чотири. Попрошу Артема тисячі, щоб зробив сьогодні банку на цей екскаватор. Я думаю, спільнота KYIANYN бистро його собере. Бо я вам... Грім гримить. Бо це рить у ручну, це довбограйство. Тож, козацтво, викладу відео, банку Артем хай собере. Сподіваюсь на вашу підтримку, лафета купим. І рить треба, бо точок дуже, починаючи от з Курахово і аж до Торецька, де наші підрозділи. І там розкидані по всім цим лісам, селам, посадкам, по, по всій місцевості. Тобто копати треба вже техніка, хорош уже третій рік. Вас всіх обняв, сподіваюсь на гарний результат, а він обов'язково буде. Все буде Україна.